Всім добрий вечір. У нас є такі трошки сумні новини. Ми приїхали на базар, де викинули п'ятьох цуценят, і от одна з них не вилазила з будки. Лена побачила, ця дівчинка найбільша, і вона не вилазила. І лежала вже, Лена подумала, що при смерті, чи померла, і каже, йди подивися, бо боїться. Я пішов туди, подивився, вона лежить тепленька, їй не холодно там було. Вони вилізли всі, її лишили там саменьку. І вона, ну, в теплі була, але, ну, в дуже поганому стані. Це зараз у нас пів дванадцятої ночі, неділя, ми при, приїхали до них пізніше, доки своїх, доки все там поробили. І ми забрали, подзвонили е, Каті, нашому ветеринару, вона нам підказала, що колоти. Атоксіл, щоб відпаювати. Можливо, це отруєння, можливо, якась інтоксикація. Могла щось з'їсти навіть просто, якийсь кульок там може. Ми забрали її в тепло, бо зразу Катя каже, заберіть в тепло. Ну, ми зрозуміло, що у нас варіантів нема, бо колоти треба. Ми забрали. Зразу вкололи, що ми вкололи? Дексаметазон, сульфаконакаїн, щось таке, я вже в всіх назвах путаюся, тим більше мітакам вкололи обезболююче, щоб...
М. І мітакам. Це безболюще і м, це було.
І глюкозу ми вкололи двадцять кубиків під шкіру, отут ще гулечка чуть-чуть є, воно розходиться вже.
Глюкоза. Але вона, вона лежала трупіком.
Вона взагалі не, ну, вообще не рухалася. От зараз, от, бачите, ну, м'язова, <laughs> як сказати, ну, як це, ну, по-научному забув, як називається, от, ну, вже якби, ну, трошки вона стабільніша стає.
Хвилину назад буквально. Ну, це хвилину назад вона голову підняла, і ми змогли токсил їй залити.
Да. Я попробував, пальця засунув в язик, вона не ковтає взагалі. Атоксіла пару цей і заворкало, <laughs> забулькало в животику.
А ну дай подай їй водички. Налили теплої водички, вона сама попила.
Тепла водичка. Давай, пробуй. Давай.
Може, вже й не хоче. Чуть-чуть пить.
Давай ще чуть-чуть. Маленька. Умничка. Умничка. Ми так злякалися.
Ну, зараз, може, щось їсточки знайдемо, не знаю.
Вона, видно, голодна цілий день. Дивіться, подивіться, Лен, покажи.
Запавши живіт.
Живота нема. Це значить, що вона не їла, можливо, цілий день. Ну, і, і вже пізно дзвонити до тих жінок, які йшли туди на базар годувати. Чи вона виходила, чи, чи ні.
Але ніхто нам не позвонив. Може, вони просто не заглядали в будку.
Може, не заглядали. Ну, коротше, те, що ви там нам пишете, дехто, може, не розуміє, та люди, та це, е, нема кому навіть віддати цих тварин. Чому? Тому що вони не можуть взяти і належно подбати про них. Якщо ви кажете, ми знайдемо там когось, чи комусь заплатимо, чи ще щось там, нема нікого, ніхто не готовий.